Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Запрошую вас на заняття. А ось про що ми сьогодні будемо з вами говорити, треба відгадати. Слухайте уважно. Що навколо нас завжди, але ми його не бачимо? Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Здогадалися? Це повітря. А ви знаєте, що повітря необхідно всім? І птахам, і тваринам, і рослинам, і нам, людям теж потрібно повітря. Повітря прозоре, невидиме, воно не має запаху, воно може рухатися. Повітря є скрізь. А де є повітря? Давайте з'ясуємо. Спробуйте взяти мішечок та зачерпнути повітря з лівого боку. Подивіться, у вас утворилась ось така м'якенька подушечка. А зараз спробуйте зачерпнути повітря з правого боку. Спробували? Теж утворилася подушечка. Повітря може приймати форму того, в що його набирають, але ми його не бачимо. А ви знаєте, що повітря є навіть у ґрунті? Спробуйте покласти грудочку землі у воду. Подивіться, що відбувається. На поверхні можна побачити маленькі бульбашки. Повітря є навіть у камінцях. Спробуйте, перевірте. Якщо камінчики опустити в воду, ми побачимо теж бульбашки. Їх не так багато, але вони є. Якщо набрати в склянку води і дати їй трішечки постояти, то ми побачимо теж бульбашки. Отже, в воді теж є повітря, яким дихають риби та морські тварини. А ви знаєте, що повітря є і в нас всередині? Спробуйте перевірити. Візьміть трубочку та подуйте в склянку з водичкою. Що ви побачите?
Так, бурю, правильно. Це теж повітря. А чи знаєте ви, що повітря, яким ми дихаємо, може бути як чистим, так і забрудненим? Коли воно забруднене, ним дуже важко дихати, і воно дуже шкідливо впливає на наше здоров'я. Тож сьогодні я пропоную вам пограти в гру і з'ясувати, що забруднює повітря, а що очищує. Ліс. Так, очищує. Вихлопи автомобілів забруднює. Лісові пожежі забруднює. Квіти очищує. Пил в оселі забруднює. Прибирання в оселі очищує. Вихлопи заводів або фабрик забруднює. Тютюновий дим забруднює. Кімнатні рослини очищує. Сніг очищує. Вирубування дерев забруднює. Саджання дерев так, очищує. Занедбання водойм забруднює. Дощик очищує. Сортування сміття так, очищує. Молодці! Пам'ятайте про те, що ми частина природи. Природу треба оберігати. На сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!